Ну, зараз почали відрізняти Україну, Росію, що це не одна страна, що це різні страни. Бо я знаю, що раніше казали, що це Росія.
Казали, та. І я думаю, що більша частина людей, та, все ж таки почала відрізняти. Ну і з'явилося більше українських біженців, переселенців. Ну і це вплинуло, звісно, більше, ніж будь-що, появу українських людей.
І не завжди добре.
Ну, та, це, ну, знаєш, ми всі не ідеальні. І тут ще, як це сумно, що велика частина все ж таки за кордоном говорить російською мовою. І просто люди, ну, така, а чим ви отличаєте? Ну, ви ж на одному язикі говорите. Якщо я чую російську за кордоном, якщо я чую російську мову, і це не люди, яких я знаю, про позицію яких я знаю, в мене от просто рефлекс, ну, типу, я хочу триматися подалі. От. А це можуть бути українці, які російською говорять.